Всім привіт, друзі! Це я, Гек, а там біля мене сидить Чіта. Ми сьогодні від непернатого таке дізналися, від чого у нас пір'я почало випадати. Гекочка, не злись, я тебе зараз почухаю і заспокою. Добре, Чіта, хоч так. Загалом, друзі, наші предки володіли мовою гінді, тому що жили в Індії. Ну і нам воно щось передалося з цих. Давай до суті, Гекука. Непернатий сьогодні сказав, що весь інтернет кишить якимись італійськими брейнротами. Гек підгледів в телефон непернатого і таке побачив. Трьохнога акула, літак крокодил, якась дубіна з дубінкою. Це як взагалі називати? Друзі, брейнрот з мови гінді перекладається як гниття мізків. Я вам скажу одне: не дивіться це. Я думаю, кожен з вас хоча б раз зустрічав в Ютубі цих італійських брейнротів. Так я вам одразу кажу: блокуйте контент такого характеру. Його не можна дивитися. Якщо дивитися довго контент такого характеру, погіршується пам'ять. Пропадає потихеньку, як це сказати? Ой, у Гекуки пропадає здатність говорити. Друзі, пропадає здатність нестандартно мислити. І взагалі ти перетворюєшся на зомбі, коли дивишся брейнротів. Це тебе буквально гіпнотизує. Тому блокуйте контент такого типу і робіть більше відео, де ви розповідаєте про це, щоб більше людей дізналося, що це дуже шкідливо і це не можна дивитися. Воно не приносить нам багато щастя, зате багато шкоди. Друзі, ну ви чули папуженняк. Вони сказали чисту правду. Вони володіють мовою гінді, знають, про що говорять. А ще вони забули сказати, що ви поставили лайк на це відео і якось про його прокоментували, щоб його побачило більше людей. Плюс підпишіться на канал, щоб не пропускати цікаві відоси з моїми зелененькими папужечками. Друзі, всім бувайте! Гекука, дай я тебе почухаю. Друзі, всім бувайте!